Так, давайте зіскакуємо акуратно. Так от. От. А тепер, я думаю, ми вже точно до боса, напевно, попадемо. Так. От і бос. Викликаємо швиденько лицаря. Випиваємо флягу. Так, опа. І тікаємо. Хай лицар <coughs> з ним поки розбирається. Так, можемо спокійно ще лапку з'їсти, щоб заробити більше. І все. Дуже легко і швидко. Ще й заробили більше 10 тисяч рун.